А як ви вважаєте, от чи в інтересах Китаю, щоб відбувся реальний ядерний удар? Як взагалі це на китайській економіці позначиться, на стосунках Китаю з Заходом? Наскільки взагалі можна економічні інтереси Китаю, в тому числі і в Україні, співвіднести ось такими загрозами?
Безумовно, це буде катастрофа, такий же самий ядерний удар в Китаї, тому що ми розуміємо, що якщо Китай підтримує Росію, якщо Росія, не дай Боже, вдарить ядерними ракетами будь-де, і включаючи нашу країну, то весь мир, безумовно, весь світ буде також дивитися на китайців і казати, що ну як ми можемо купувати їх продукцію, коли вони будуть в цьому році мати трильйон доларів позитивного сальдо торгівлі, тобто на трильйон доларів вони продадуть більше своїх товарів всьому світу, і світ просто перестане купувати ці товари. Як перестануть купувати товари китайські і почнуть купувати товари будь-які інші, це буде означати, що це буде кінець комуністичної влади в Китаї. Тобто це безробіття, це закриття підприємств, це взагалі руйнівна ситуація в торгівлі. Тобто Китай перший, який і казав, і каже, і буде казати завтра, що, ну, по-перше, нерозповсюдження ядерної зброї – це така політична ситуація, яка існує як консенсус в світі і існувала останні 50 років. А по-друге, це настільки сильно вдарить по економіці, що Китай перший, хто не зацікавлений і, мабуть, найбільший.
А скажіть, в принципі, якщо говорити про майбутнє президентство Дональда Трампа, ви от уявляєте собі, що Китай буде обмежений цими всіми митами високими, що почнеться велика торгівельна війна? Якщо так, до чого вона призведе?
Насправді, це, безумовно, була частиною, ці питання були частиною програми Трампа для того, що він хоче повернути робочі місця в Сполучені Штати. Для того, щоб робочі місця повернулися в Сполучені Штати Америки, необхідно, щоб продуктивність праці була високою, вона була більшою, ніж в Китаї, і він буде це робити, тому що вони побачили, що багато промисловості і з так званого цього поясу залізного Сполучених Штатів Америки переїхало як робочі місця до китайських територій, до китайських підприємств, і навіть це фінансували все американські компанії, які просто інвестували дуже величезні кошти в Китаї. На сьогодні ми побачимо такі з вами, ну, насправді, тектонічні речі, коли foreign direct investment, тобто прямі іноземні інвестиції в Китай, будуть в цьому році від'ємними в перший раз за 40 років. Тобто вже світ перестав інвестувати в Китай, американські компанії перестали інвестувати в Китай, вони забирають капітал з Китаю і повертають цей капітал насправді в Сполучені Штати Америки або в будь-які інші країни, будь то В'єтнам, Індія, навіть Мексика, яка поруч знаходиться. Но головна мета, щоб все це повернулося до Сполучених Штатів, і тому вони вводять мита. В моєму розумінні, політика Трампа Вона буде незмінною і нічого не поміняє питання введення цих мит проти китайських і решти іноземних товарів, які приїжджають на американський ринок, тим самим стимулюючи виробництво в Сполучених Штатах, щоб мої інвестори приїжджали в Сполучені Штати і інвестували саме на території Сполучених Штатів, будували заводи, робочі місця. Америка під це дає сьогодні відповідні енергоносії, різні програми, закони, каже, що енергетика буде дешева, вона буде доступна, вона буде довгострокова. Ви можете насправді спиратися на те, що ми як держава зробимо все для того, щоб у вас всі були логістичні можливості, інфраструктурні можливості в Сполучених Штатах виробляти все в Америці. А інакше, якщо хочете виробляти у В'єтнамі, Індії або в Китаї, то у вас будуть різні пошлини. З китайських продуктів ці пошлини будуть до 60% по різних групах товарів. А якщо це буде Індія, В'єтнам або навіть Європа, це буде 20% товарів. Тобто США йде до того, що вона буде вводити тарифи, і, безумовно, митні різні податки будуть введені відповідно до програми Трампа, за яку проголосували американські виборці. Єдине, що ми з вами казали, це жодного відношення до ядерної війни немає і не буде мати. І в цій ситуації, не дай Боже, якщо вона трапиться, як ядерна війна, війна Путіна, не дай Бог, щоб таке сталося, то, безумовно, ані Китай, ані Сполучені Штати, ані інші країни, які весь час підписувалися над і програмою, і концепцією нерозповсюдження ядерної зброї, вони в цьому не зацікавлені.
А скажи, ну це ж з іншого боку логічно, тому що вся західна економіка зараз виглядає дуже дивно, враховуючи те, яка кількість виробництв, робочих місць і, я би сказав, цієї зацікавленості економічної зосереджена саме в Китаї. У західних підприємців.
Так і є. Ну, вони, як західні підприємці, сьогодні рахують так, що ми не будемо нічого експортувати до Сполучених Штатів або до світу, а ми будемо разом з китайськими комуністами розвивати внутрішній попит, внутрішній ринок, тому що вони там мають 1 мільярд 400 мільйонів споживачів, які все рівно споживають набагато менше, ніж споживають споживачі в Сполучених Штатах або в Європі, скажімо, автомобілі. В середньому американці мають 500 автомобілів на тисячу людей, а європейці мають 450. А китайці сьогодні вже сьогодні ринок Китаю є найбільшим в світі, виробляє 24 мільйони автомобілів. Але все рівно китайці мають тільки 220-230 автомобілів на тисячу людей. Тобто ще ринок може зрости в два рази для того, щоб споживання автомобілів і решту всього в Китаї збільшувалося. І це стосується всіх товарів. Тобто на сьогодні американські підприємці, вони кажуть, що ми залишимо ті підприємства, які там є, настільки, наскільки ми довго зможемо їх залишити, тому що є насправді Величезний тиск китайської влади і стосовно політичний тиск, вони насправді видушують іноземні компанії капіталістичного світу з Китаю. А по-друге, вони кажуть, що ну все, що залишиться в Китаї, нехай залишається, буде обслуговувати китайський ринок настільки довго, наскільки він може бути обслуговуваним. І будемо обслуговувати його 5 років, так 5, 10, так 10. Якщо нічого не буде, і якщо там підприємства ми вимушені будемо закрити, а ми їх або закриємо, або продамо місцевим якимось там партнерам за якісь невеликі гроші.
А скажіть, Америка може від Китаю якось відкараскатися економічно, а Росія?
Росія не може. Насправді, я вам хочу сказати, сьогодні ми кажемо там про ядерну зброю, про ризики ядерного удару. Ну, повірте мені, що сьогодні насправді для того, щоб вести війни, потрібні гроші. Ми сьогодні потерпаємо від того, грошей не вистачає, за гроші ми не можемо придбати, за відсутності грошей не можемо придбати цю техніку, саме мілітарне обладнання, яке нам необхідне. Хоча, маючи гроші, їх можна друкувати не так легко, не так забистро можна виробити, скажімо, снаряди, або не так швидко можна виробити пушки, або танки, або літаки. Але все рівно це можна тільки зробити за гроші. Без грошей цього навіть із строком, з тим, що спливає час, не можна зробити. В цій ситуації така ж проблема не тільки наша, це проблема росіян. І подивіться, вони на сьогодні просто затягують паски для того, щоб фінансувати, збільшують податки, щоб фінансувати війну. І якщо подивитися їх декларацію бюджету на наступні 3 роки, то всі нафтогазові доходи, всі 100% їх, тобто між 12 і 13 трильйонів рублів, вони всі підуть на фінансування війни з Україною, так вони задекларували. І сьогодні саме Сполучені Штати і Китай повинні робити таким чином, а Сполучені Штати примусять Китай це робити, для того, щоб світ просто не дав нафтогазових доходів Росії, і він їх вже не дасть. Тому що ми сьогодні в 24-му році вперше в історії людства дійшли до того, що пік нафти наступив вже в Китаї. Тобто в Китаї вже почав споживати нафти менше, ніж коли він споживав будь-коли в історії. Це що це означає? Це означає, що дуже просто. Ми сьогодні, як цивілізований світ, Сполучені Штати, які сьогодні вже не дивляться на те, що будуть вибори, що можуть бути якісь там збільшення ціни на галон бензину, палива. Тобто сьогодні 4 роки вони можуть про це забути. Хоча є midterms, тобто проміжні вибори через 2 роки, але в цьому році це можна зробити. І Віталію, це дуже просто. Якщо забрати від Росії доходи, а доходи забирати сьогодні саме іронія долі, ну, може це робити Китай, тому що Китай сьогодні виробляє настільки багато електричних автомобілів, що він споживає все менше і менше нафти. А менше і менше нафти – це означає, що це тільки роль Китаю зараз, яку нафту він буде споживати. Чи він буде споживати нафту Саудовської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів або американську нафту, або буде далі купувати російську. І це питання санкцій.
А це питання ціни. Це питання ціни.
Це питання санкцій, це питання санкцій. Якщо сьогодні стелю, а я насправді прогнозую, ми про це з вами поговоримо за 3 місяці. Я прогнозую, що стелю зараз знизять з $60 до 50, а після цього до 40, до 30, до 20. А після того, як її знизять до $20 за рік, якщо таке буде, то просто взагалі накладуть санкції на всю нафту. Як наклали сьогодні фактично санкції на газ. Тому що коли на газ наклали санкції тижня на Газпромбанк, розрахунки проводити за газ вже неможливо. Просто неможливо з 1 січня. Незалежно від того, ми будемо транспортувати далі транзитно газ в Європу чи не будемо. Неможливо. Ми не хочемо, безумовно, транзитного договору, але навіть якби він був, ніхто заплатити за цей газ не може ніяким чином. Я саме кажу про європейців. Тому повірте, сьогодні ми кажемо про мілітарні проблеми, відсутність того людей, мобілізованих на фронті, відсутність грошей для того, щоб купувати обладнання. Все це величезні проблеми, величезні. А якщо у нас насправді все це буде, то це не є вирішення мілітарної проблеми агресії і закінчення війни. Проблеми вирішення мілітарних проблем – це обмеження доступу росіян, російської економіки і російських можновладців, саме головне диктатора Путіна, до грошей світових, які він отримує з світового ринку, в першу чергу нафти. Тому що нафта – це 90% його доходів від всіх енергоносіїв. І керманичем в цій ситуації людей, які можуть їх сьогодні забрати, ці доходи, і це все так сталося. Я впевнений, що це буде найголовнішим пунктом переговорної програми Трампа з Путіним. Коли Путін, він буде зустрічатися з Путіним, скаже: будь ласка, відползай сюди, відползай відсюди. Тому що якщо ти не зробиш, ми, по-перше, дамо Україні там грошей і мілітарне обладнання. Але саме головне, ми зробимо так, що спочатку твою нафту ніхто не буде споживати, а по-друге, вона буде зараз сьогодні стеля $30 за барель. І це просто знесе режим Путіна в Росії, як в свій час це з радянських часів знесло режим комуністичної партії і Радянський Союз, радянська влада просто розпалася. Все, закінчилося, померла.